Коротше, це капець. <coughs> Так. Загалом, що сталося? Значить, уже Чіпка вирішив, що він буде нормально жити. Він такий, все, перестаємо бухати. <coughs> Значить, перестаємо бухати. Ну, значить, він такий, все, треба йти до Галі. Ну, він все одно крав, але, ну, треба йти до Галі вже одружуватись. Прийшов до Галі, а вона вже з іншим чувачком мала одружуватись. Ну, її мали вже її батьки трохи одружувати. Вона така плаче вже, все, я не можу, не одружуюсь з другим, а я тебе люблю. Він каже, все, поставив тому чуваку, на якому вона мала одружитись, вийти за якого заміж, поставив він горівку йому, могорич. І цей, я забула. Коротше, поставив він йому могорич, та й такий, окей, можеш вже одружуватись на тій Галі. Так. Він прийшов, одружився з Галею, там весілля було на тиждень аж. Все окей. Почали жити разом. У нього реально було життя кайф, я сама так жити хочу. Він навіть нову хату збудував, у нього там усе було, що хотів. І я не знаю, типу, все класно. Він аж з Грицьком назад подружився. І, типу, Христя, дружина Грицька, і Галя, дружина Чіпки, також здружилися, стали кумами, Галя похрестила дитину Христі. Але з часом помер тато Галі, Максим Гуць помер. Значить, і він, що? А, Явдоха, мама Галі, вирішила жити з дітьми. Приїхала, сварилася дуже багато з Мотрою, щось вони там не поділили, терепири, всяке таке. Почалися ці вічні сварки, і Чіпка такий, все, я не видержую, пейт, пішов бухати далі. Ого. Дуже класно. Значить, почав знову красти. Вернувся до того самого життя. Знову в них вдома ото було пияцтво, все приходило, та й приходили, пили та пили. Це як, ну, ми сіли посидіти та посидіти. Коротше, пили в нього в хаті, а Явдоха, типу, це все підтримала, тому що, о, ви крадете, п'єте, ну то класно, ви молодці, я така сама була. А Мотря і Галя, ну, такі прям, ну, їм це не подобалось. Ну, вони вважали, що це крінж. Ну, я теж вважаю, що це крінж. І, значить, в один із прекрасних днів Чіпка пішов і вернувся на третій день. Прийшов, почав умиватися, за ним оце все його Товариство зайшло, теж вмиваються, і вони, ну, типа, Галя, ні, не Галя, Мотря, бачить, що вони всі в крові. Ну, типу, вони всі замацькані кров'ю. Галя теж це бачить. І вони розуміють, що це сталося. Потім починає в вікно стукати маленька дівчинка восьмирічна, чи, ну, типу, маленька, я не пам'ятаю, скільки їй років. Починає стукати їй в вікно. І теж вона вся в крові. Каже, все, дядька, маму, тата, маленького братика, діда, бабу, всіх повбивали. Всіх зарізали, всіх порозстрілювали, одна я сховалась. Все, вже збіглися всі, їх пов'язали. Галя це все побачила. В неї, ну, типу, почався скажений цей сміх, розумієш, як скажений, як почала кричати, ой, сміятися. Значить, <laughs> я не можу, це капець, я просто... Добре, значить, і Галя повісилась. <laughs> Я не знаю, ну, типу, оце вчув Грицько, що сталося, і Христя, ну, типу, як подружка, як кума, вирішила навідати Галю. Заходить в хату, а та, ну, повісилась. Та й по всьому.
Коротше, значить, після того, як Чіпка був у Пороха, він вернувся додому, до мами. І, ну, в принципі, пішов в шинок бухати. Мінусів не бачу. Значить, він знайшов там собі друзів. Матня, Лушня і Пацюк. Ну, його бестіки, коротше, такі. Він з ними почав прям жорстко бухати. Типу, в домі вроді і маму бив, і щось було в її, коротше. І вона всім жалілася, що він все пропив, типу, всі гроші, які в них були, типу, назбирані за ці роки, тому що вони дуже важко працювали, тому що, типу, їх не сприймали, взагалі, їх всі обсирали навколо, тому що, ну, типу, в неї син байстрюк, батя взагалі якийсь ноунейм, який має двох жінок, типу, фу, крінж, як так можна? І ще й в ті часи, ну, типу, Мотря завагітніла Чіпкою, і, типу, в неї що? Коротше, типу, не було чоловіка, це ж який позор, типу, народити дитину, типу, нагуляти по факту і народити дитину. Бо чоловіка вже немає, що пішли, забрали його, він якийсь неадекватний, просто, типу, має дві сім'ї. Значить, так от, типу, вона всім жалілася, оце, боже, він всі гроші пропив, все пропив. Типу, і пішла, вроді, нажалілася у волость навіть.
І його забрали в темну, тобто в тюрму, на ніч. Він вернувся, і, типу, а ззаді йшли його ці кенти, Матня, Лушня і Пацюк, і, типу, його щось там підживлювали, це казали. Типу, хіба вона тобі матір, коли тебе здає в волость, щось таке. Він такий, реально, типу, ух, боже, ну тепер ти мені не мама, прийшов з нею сваритись. Я кричав, все побив, поперевертав. <laughs> Коротше, там. І, типу, бідна Мотря, цей десь там сховалася на печі, в куточку, плаче, каже, що ти робиш, сину. І він її вигнав з хати. Отак, отакий гарний син. Значить, він все пропив і, типу, вже своїми кентами він шукав гроші загалом, будь-що, за що можна пропити, а в нього ж то забрали все ж таки ту землю, і в нього, типу, щось там лишалося, оці якісь залишки зерна, всяке таке, і вони хотіли продати перше жиду, але той би все потратив, типу, на алкоголь чи щось таке вроді. Але він хотів, типу, в добрі руки віддати, він згадав про Грицька, друга дитинства, в якого все добре, в якого сім'я, типу, в нього дружина Христя є, в них все спокійно, вони собі так, типу, спокійно, мирно живуть. Хоча, не дивлячись на те, що Грицько, типу, теж, зараз згадаю, сирота, і Христя сирота, але вони так зійшлись, типу, все окей в них, типу, будували спокійне життя, не дивлячись ні на що, навіть якщо землю там забирали, ну, щось таке, типу, їм було пофіг, вони просто хотіли спокійне, звичайне життя. А Чіпка був прям дуже за правду, тому він і спився через те, що правди не було, не було справедливості, і він, ну, таке не витерпів. Значить, і захотів він продати хліб, тобто це зерно, я буду це називати хлібом, бо в творі так було. Значить, Грицьку, він каже, я продам йому в хороші руки, тому що я знаю, що він, типу, ну, з користю використає цей хліб, всяке таке. Типу, прийшов він до хати, до Грицька, а там була тільки Христя. Христя каже, що, типу, він десь пішов, прийдеш потім. Значить, прийшов знов Чіпка, коли вже був Грицько. І, типу, а Грицько такий, ні, типу, я не буду брати від тебе цей хліб, я не хочу. Вони там щось і випили разом, і поговорили. А Чіпка наговорив, що, типу, в нього таке життя, а Грицьку було пофіг, він такий, ну, типу, боже, ну, ти крінжуля. А Христя, в принципі, відчувала, вона відчувала цю біль Чіпки. І Чіпка пішов, і все ж таки в кінці кінців погодився Грицько забрати хліб. І він вже потім, типу, прийшов до нього до хати, а там розбиті вікна, все побите, і, типу, на лаві спить Чіпка, а його кінти, типу, десь на підлозі. Значить, Постукав, той відкрив, типу, всі почали оце загружати йому хліб. Але прикол в тому, що, типу, якраз таки Чіпка просто захотів подарувати йому цей хліб вже в кінці кінців, коли він каже, типу, я не буду брати Грицько раніше, коли Чіпка прийшов до них в гості тоді. Типу, цей Грицько каже, ні, я не буду брати. А Чіпка каже, ну давай, ну, типу, ти мій друг все ж таки дитинства, я тобі віддам безплатно просто. Отак вони загрузили, все ж таки за роботу, за поміч Грицько дав їм щось 3 карбованці чи скільки, ну там небагато. І, типу, вони це теж пропили гарненько. Але щось Чіпка побачив, як живе Грицько, йому стало сумно, що от нормально люди живуть, а він пропився, мати вигнав, у нього, типу, вікна побиті, там вже зима надходить. І щось йому і снилися сни, якісь, що він чуть не помирають, щось таке. Щось його довело до того, що він такий, все, я не буду пити. І так він почав просто, мені здається, красти. Ну, типу, він трохи крав і так. І їх щось з хлопцями теж були тоді в той період, посадили в темну, типу, на певний час, і, ну, він був як грабіжник, і вони вроді вбили чи просто побили якогось охоронця, типу, ну, щось таке було в них. Але тут, ну, типу, Чіпка такий, все, буду жити нормальне життя. І щось до Галі пішов зі своїми кінтами, там з Максимом, тобто батьком Галі, там щось вони говорили, балакали, сіли і заплакали. Коротше, далі щось, ну, зробив пропозицію Галі Сидір, чи Сидор, я не пам'ятаю, це москаль. І, типу, її батьки такі, окей, забирай її, все окей, потім буде весілля. Але Чіпка про це знав наступного дня, і він такий, ні, я хочу за тебе. Коротше, домовився він з Сидором, віддав йому 50 карбованців вроді за це. І, типу, женився на Галі, вони там грали весілля тиждень, чи навіть два. Ну, мені здається, тиждень. І та й таке. Значить, почали вони жити разом, він закликав Мотрю назад до себе жити. І, типу, вони так жили втрьох гарненько, хотіли дітей, але щось, ну, типу, їм не виходило завести дітей взагалі ніяк. І, типу, ну, так гарно, типу, Галя хату до ладу привела, взагалі, чиназис. І, ну, типу, класно почали жити. Але, типу... І навіть подружилася сім'я Чуприненків, тобто сім'я Грицька, і сім'я, ну, Варениченків, тобто Чіпки. Вони подружились, і прям Галя і Христя стали такими бестіками, просто подружками. І, типу, навіть Галя хрестила дитину Христі, ну, кумами стали. І та й таке.
Потім, боже, я вже втомилась розказувати. Коротше, значить, знов почав Чіпка пити. Тому що, типу, він щось йшов на посаду якусь керівну в селі, а його там відкинули, тому що, ну, типу, конкуренція була, і хтось на нього знайшов цю справу, що він сидів, типу, в темній за те, що чи побили, чи вбили людину, я не пам'ятаю, що там сталося з ним. І, коротше, він знайшов це, типу, і такий, все, тепер ти не можеш, ну, типу, займати цю посаду, і той такий, це несправедливо, несправедливо, і знов спився зі своїми друзями, почав робити гулянки в себе ж вдома. Потім, Галі це дуже не подобалось, але вже. І Мотрі це не подобалось. Потім приходить звістка з села Галі, ой, не з села, я не пам'ятаю, вона вроді в іншому селі жила, ну, коротше, звістка від мами Галі, що, ну, типу, помер тато Максим. Зробили похорон, всякі таке, вже вроді Чіпка трохи до ладу прийшов, почав думати за, ну, щось нормальне, типу, блін, треба за голову брати. І тоді Явдоха, щоб сама там не жити, переїхала до них, тобто вони четверо жили. Мотря, Галя, Чіпка і Явдоха. Явдоха тільки підтримувала оце пияцтво, типа, їй було в кайфу це все дивитись. Підтримувала його в цьому. І вони ходили, типу, крали, всякі таке. І тут, ото, що я вже розказувала про оцей кінець, що, типу, він своїми кентами пішов кудись, прийшов через 3 дні, вони всі почали умиватися, умиватися, Мотря це побачила, почала кричати, ну що сталося, вони всі в крові. І постукала в віконце. Маленька дівчинка вся в крові, десь восьмирічна чи старша трохи, чи молодша, я не пам'ятаю. І, типу, каже, вони всі, типу, вбили всю мою сім'ю з 8 людей, типу, брата молодшого, маму, тата, дядька, діда, бабу, ну, коротше, перечислила всіх, сказала, типу, одна я встигла сховатися, втекла. Типу, цей. Вони це все побачили, всі позбігалися, типу, оце все, їх забрали, ну, коротше, їх в кінці кінців в Сибір повели, а Христя, ні, не Христя, Галя, як це побачила, типу, вона, в неї почався істеричний сміх, вона сміялася, каже, типу, я так і знала, от, типу, твоя справедливість, всяке таке. І в кінці кінців Христя хотіла навідати свою, ну, куму Галю, пішла до хати, а Галя повісилась того всього і Чіпку забрали на Сибір. Все.